Набір, що має бути в кожному домі на випадок хвороби. Антивірин – абсолютно рослинний препарат на основі трав, п'єте, коли захворіли, ударною дозою, потім продовжуєте і ви швидко видужуєте без негативних наслідків. Імуностан – супер по складу препарат, можете почитати склад, тут і пилок сосновий, і пирга, і часник, і шипшина, і смородина, і бузина, і прополіс, і ехінацея. Можна пити, коли захворіли, і можна пити для профілактики. Цей препарат дуже чудово підходить для профілактики застудних та вірусних інфекцій. І якщо є кашель, цитралія карпатська на основі ісландського моху, але тут не лише мох, також величезний склад на основі трав. Всі від кашлю, тому допомагає від усіх видів кашлю у будь-якому віці. Чудовий, просто неймовірний препарат. Також я його беру для захворювань горла.